Вітаю, друзі! Ви на каналі Матриця долі. Життя у кайф. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка болить багатьом. Чому ми залишаємось самотніми і що саме означає стан самотності? Багато хто думає, що самотність – це просто збіг обставин або ще не прийшов мій час. Але насправді самотність – це сигнал, що щось у вашій енергії в зоні відносин не збалансовано і що, скоріше за все, вона у мінусі. Дослухайте це відео до кінця, можливо, сьогодні ви знайдете відповіді на питання, чому відносини не складаються і що з цим робити. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписан, ставте лайки та обов'язково пишіть, що ви думаєте про це. Ось вроде б усе класно. Ти розумна, відкрита, успішна, але відносини не складаються. І, і з'являється думка, а що зі мною не так? Ось насправді з тобою усе добре. Бо самотність часто це внутрішній блок, який заважає впустити іншого. Ми можемо хотіти любові, але не вміти її приймати. Можемо душею бути готові, але підсвідомо робити невірний вибір, обирати тих, хто не зможе дати нам те, що потрібно. Ось в матриці долі, розрахованій за вашою датою народження, є енергія, яка стоїть у зоні відносин, і часто саме там мінус, через який відносини не складаються. Ось якщо ви відчуваєте самотність, повторюєте одні й ті ж сценарії, притягуєте партнерів, які не можуть дати вам близькості, дуже часто це означає, що ця енергія працює в мінусі. Ось ця енергія, ось вона, ось, ось. Це ж не тільки портрет вашого ідеального партнера, але і це так і є, ми вже розбирали цю тему. Але якщо ми задаємо питання, чому не складаються відносини, то це ще ця енергія, вона ще показує ваші внутрішні страхи. Ваші внутрішні страхи та установки щодо любові. Тому зашифровано тут, чому ви уникаєте близькості, свідомо чи ні, і що заважає побудувати справжній зв'язок. Ось давайте будемо розбиратись. Перш за все, розрахуйте свою матрицю долі або за допомогою онлайн-калькулятора, або вручну, за моєю інструкцією. Посилання на відео з поясненнями розрахунку я залишу під цим відео. Коли ви знайдете енергію, що стоїть під сердечком, ось вона, ви відкриєте для себе справжню причину самотності та шлях, як це виправити. Сьогодні я детально розкажу про кожну енергію, її плюси, мінуси і що конкретно робити, щоб вийти з мінусу і нарешті побудувати гармонійні стосунки. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписан, ставте лайки, щоб не пропустити. І давайте будемо розбиратись. Ось якщо у цій зоні Стоїть третя енергія – це енергія імператриці. То ти багато даєш іншим – турботи, тепла, уваги, але часто забуваєш про себе. Хочеш бути потрібною і підсвідомо чекаєш, що тебе полюблять просто так. Ось що робити? Треба наповнювати себе самостійно, приділяти собі як, як можна більш уваги, приймати любов, а не лише віддавати її. Не треба заслуговувати почуття. Якщо у тій зоні стоїть четверта енергія, енергія імператора. Тобі важливо бути сильною, надійною, усе контролювати. Та саме контроль може руйнувати близькість. Тому що це чоловічі черти. Розумієш? Що ось робити? Треба дозволити собі довіряти. Показуй вразливість. Партнерство – це рівність, а не влада. Ось віддай цю владу чоловікові. Якщо там є п'ята енергія, енергія ієрофант. Ти живеш за правилами і чекаєш того самого від партнера. Через це можеш відштовхувати тих, із ким могла б бути щасливою. Що робити? Що тобі зробити? Пом'якши очікування, дозволь людям бути різними. Шоста енергія у цій зоні – це енергія закохання. Ти вважаєш, ти ем, боїшся зробити вибір, вагаєшся, хочеш усе й одразу. У підсумку залишаєшся сама. Ось прислухайся до серця, а не до страхів. Дозволь собі вибирати і помилятись. Не бійся робити вибір. Сьома енергія – енергія колісниці. Ти постійно в русі. Цілі, проекти, плани, і ось на стосунки просто немає часу. Ось що зробити тобі? Сповільнитися. Любов потребує місця у твоєму графіку. Восьма енергія – справедливість. Ти все аналізуєш, зважуєш, перевіряєш на логічність, але любов не працює за формулами. Дозволь собі відчувати без оцінки. Живий контакт сильніший за правила. Дев'ята енергія. П'ята енергія – це відлюдник. Ти звикла до самотності, вона стала безпечною. Можливо, ти просто не віриш, що може бути по-іншому. Ось що зробити? Зроби маленький крок назустріч людям. Твоя глибина варта того, щоб, щоб нею ділитись. Але знайди таку людину, яка зможе оцінити твою глибину. Десята енергія – енергія колесо фортуни. Ти динамічна, мінлива, тобі складно втримувати стабільність, постійність здається нудною. Тобі треба вчитись бути тут і зараз. Стабільність – це теж енергія. Одинадцята енергія – енергія сили. Ти вільна й витривала, але інколи тягнеш усе сама. А партнер – це не проект, який треба рятувати. Що робити? Показуй ніжність. Твоя м'якість теж прояв сили. Не треба давити. Треба бути більш м'якою.
Бо це також більш чоловіча енергія, тому треба віддавати ось цю активність чоловікові. Дванадцята енергія – повішений. Ти довго терпиш, чекаєш, зависаєш у ситуаціях. Так легко втратити можливість. Виходь із стоп-позиції. Життя рухається, рухайся разом з ним. Не уходь у жертву у цьому житті. Тринадцята енергія – це смерть. Ти звикла, що все завершується і близькість лякає, бо за неї може прийти втрата. Не прогнозуй кінець наперед, дозволь стосункам вирости ти. Чотирнадцята енергія – помірність. Ти надто спокійна, терпляча і рідко робиш перший крок. Є відчуття, що як треба, так і буде. Але е, що треба зробити, щоб ось стосунки наладити? Пиши перше, говори, виходь на зустріч. П'ятнадцята енергія – диявол. Ти магнетична, пристрасна, але за силою прихований страх втратити контроль. Через це часто вибираєш недоступних партнерів. Запитай себе, хто тобі потрібен насправді. Не плутай хімію з любов'ю. Шістнадцята енергія – вежа. Ти пережила біль і тепер несвідомо захищаєшся, відштовхуючи ще до того, як стане по-справжньому. Прийми ризик близькості, новий досвід може бути іншим. Сімнадцята енергія – це енергія зірки. Ти мрієш, ідеалізуєш, фантазуєш, і часто живі люди не проходять цю внутрішню планку. Ось що робити? Зніми рожеві окуляри. Чудеса трапляються серед реальних людей. Подивись навколо, хто поруч, і зверни на них увагу. Вісімнадцята енергія. Енергія місяця. У тебе багато страхів, тривог, припущень. Через це важко довіряти. Ось що робити? Проговорюй сумніви, не додумуй, запитуй, виясняй і убери страхи. Ось це головне. Убери страхи у відносинах, що буде щось не так, що не зложиться. Вір, що все буде добре, бо так воно і буде. Дев'ятнадцята енергія. Енергія сонця. Ти яскрава і сильна, але боїшся показати слабкість. Хочеш бути ідеальною. Дозволь собі бути справжньою. Тепло приваблює більше, ніж фасад. Двадцята енергія. Ти приймаєш все занадто серйозно і глибоко. Тобі важливо, щоб це було надовго. Що робити? Почни з малого. Зустріч, розмову, відкритість. Не кожен крок має бути доленосним.
Двадцять перша енергія. Енергія світа. Ти ніби готова до стосунків, але постійно чекаєш ідеального моменту. Починай зараз. Життя не потрібно завершити, щоб почати любити. Двадцять друга енергія, енергія дурень, остання енергія. Ось ти уникаєш відповідальності або просто не розумієш, чого хочеш. Легкість стає втечею від глибини. Чесно запитай себе, я хочу стосунків чи боюся самотності? Відповідь – твоя точка старту. Пам'ятайте, самотність – це сигнал, а не вирок. Працюючи з енергіями, ви відкриваєте шлях до справжньої близькості. Можливо, самотність дана вам саме для того, щоб зрозуміти себе, розібратись у власних почуттях і страхах. Це підготовка до того, щоб у майбутньому прийшли справжні відносини, і ви зустріли дійсно свого партнера. Не потрібно боятись самотності, іноді вона потрібна для аналізу та усвідомлення себе. До зустрічі в нових відео.